Людина, яка була Португалією протягом 40 років. З таким заголовком вийшла офіційна урядова газета після смерті Антоніо де Олівейри Салазара. Він довго хворів, переніс важкий інсульт і не зміг відновитися. 27 липня 1970 року диктатор помер в своєму робочому кабінеті, так і не дізнавшись, що вже майже 2 роки ніяким лідером країни він не був. І всі ці 2 роки газетярі говорили про нього як про диктатора, який просто відмовився вмирати. Політичний режим, створений однією людиною і саме для неї, прожив недовго. Португалія формату Салазара вже через 4 роки після його смерті пішла у небуття після відносно безкровної революції гвоздик. У країні відродилося суспільне життя, демократична республіка змогла вирішити проблеми, що накопичилися за час диктатури. Припинилися переслідування інакодумців. Більшість засуджує епоху правління Салазара, називаючи її фашистською. Але є й ті, хто навпаки вважають диктатора найбільшим діячем в історії Португалії нового часу і ставлять його на один щабель із засновниками колоніальної імперії. Щоправда, цю імперію Антоніу Салазар і поховав. То ким же він був для Португалії? 28 квітня 1889 року у сім'ї керуючого маєтком Антоніо Олівейри та його дружини Марії народився син. Його назвали на честь батька. Це була п'ята дитина і перший довгоочікуваний хлопчик. Дитинство Антоніо пройшло в мальовничому та практично відірваному від світі селищі Вімейру за 75 кілометрів від Лісабона.
Він мав серйозний соціальний статус, він був професором університету, але ніколи не забував свого скромного походження.
Батьки були дуже консервативними, вони вирішили дати дитині католицьку освіту. Біографи писали так.
Салазар народився в атмосфері доброго феодалізму і такої бідності, коли на столі щось є, але не дуже багато. У його юності сімейні цінності явно переважали, а католицька церква прищеплювала поняття хреста, щирої молитви та спасіння душі.
Але згодом це кудись зникне. Салазару вдалося вступити до католицької школи, а пізніше до семінарії. Релігійна освіта пасувала характерові майбутнього політика. І, можливо, Салазар продовжив би церковну кар'єру, якби не революція, яка вибухнула в Португалії 1910 року.
Його юність відбувалася під сильним впливом подій в Україні. У 1910 році було повалено монархічний лад, а після цього республіка вела роботу проти церкви.
Дійсно, до влади прийшли республіканці. Вони провели низку реформ, спрямованих на підрив впливу служителів церкви. Ліквідація релігійних титулів та урізання бюджетів духовних навчальних закладів змусили Салазара залишити служіння Богові та вступити на юрфак. Антоніо став брати участь у політичному житті країни. Спочатку це були маленькі спільноти, інтелектуальні гуртки. Салазар негативно висловлювався про нову владу.
Демократія має бути гармонізована католицизмом, але для цього нація потребує навчання та освіти, а урядовий механізм – адаптації до умов часу та місця. Демократія стала демагогією, оскільки вона дала привілеї одному класу за рахунок іншого.
З 10 по 26 рік у Португалії відбулося 17 спроб державного перевороту, 158 загальних страйків, 24 повстання. Змінилося 8 президентів, 3 диктатори та 44 уряди. І 1926 року після чергового перевороту владу в Україні захопили військові. На той час Португалія перетворилася на одну з найбідніших і слабо розвинених країн Європи. Салазар вже встиг стати доктором науки і одним із найавторитетніших фахівців у галузі права. Він намагався допомогти країні, коли Португалія зіткнулася зі згубними економічними наслідками Першої світової війни. Зростав державний борг, все з'їдала інфляція, постійно зростали ціни, населення було незадоволене, парламент із ситуацією не міг впоратися. Криза призвела до низки державних переворотів. Країну лихоманило від постійної зміни влади.
Моя бабуся дуже любила Салазара. Чому? Наприкінці влади республіканців були великі хвилювання людей. Їхні обіцянки так і не справдилися. Вони просто зробили те, що хотіли.
А Салазар знайшов вихід із ситуації. Він полягав у політиці жорсткої економії та підтримки внутрішніх резервів держави. У 1928 році професору та католицькому опозиціонеру випала нагода. Салазара запросили до уряду на посаду міністра фінансів.
Звісно, я боявся. Я враховував можливість провалу. Уявляєте, якби я зазнав фіаско у наведенні порядку у фінансах, що подумали про мене мої студенти?
4 роки Салазар проводив свою жорстку економічну політику, фактично ставши тіньовим лідером країни. Він вирішував, скільки бюджетних грошей отримає те чи інше міністерство. Це спрацювало. Бюджет став профіцитним, доходи спрямовували на сферу освіти та розвиток інфраструктури. Популярність Салазара зростала. У 1932 році президент призначив його прем'єр-міністром країни.
У нього дуже була сувора політика.
Er setzte auf eine sehr strenge Politik und kontrollierte den gesamten Staatshaushalt.
Він контролював увесь державний бюджет.
Майже одразу Антоніо розробив проект нової конституції. На референдумі документ було ухвалено. Почалася епоха нової держави. 11 квітня 1933 року Португалія стала корпоративною республікою, заснованою на рівності громадян перед законом, на вільному доступі всіх класів до благ цивілізації. Салазар замінив вільні профспілки підзвітними уряду корпораціями. Усі португальці об'єднувалися залежно від роду діяльності. Робітники та службовці в національні синдикати, підприємці в гільдії, інтелігенція у ордени, селяни в народні будинки. В парламенті засідала одна партія – Національна спілка, решта була під забороною. Конституція країни містила статтю, за якою уряд міг обмежувати для загальної користі свободу слова, зборів, преси. Салазар вважав, що країною мають керувати не маси, а еліта. Він зосередив владу у своїх руках, але Салазар, на відміну від більшості диктаторів ХХ століття, не був ані військовим, ані представником спецслужб, ані революціонером, ані лідером масового руху. Після приходу до влади в нього не з'явився титул вождя, йому не ставили пам'ятники, на його честь не перейменовували вулиці. Він діяв згідно зі своїми уявленнями про державу, в дусі католицизму з опорою на традиційні цінності – Бог, батьківщина, сім'я. Хоча в нього самого родини не було.
Якось гірко, але він ніколи не був одружений і фактично не мав стосунків із жінками.
Диктатор почав переслідування інакодумців. Однією із опор режиму Салазара була таємна поліція. Її агенти розправлялися з неугодними без суду та слідства. Причому в країні формально не існувало смертної кари. В'язниця Тарафал на островах Кабо-Верде перетворилася на своєрідний табір смерті, де ув'язнені помирали від хвороб та тортур. За приблизними підрахунками, за 40 років диктатури жертвами політичних репресій стали близько 30 тисяч людей. Тисячі людей утікали з Португалії, побоюючись за своє життя. Але, незважаючи на всю жорстокість режиму, Салазара підтримали католицькі клірики. Його хвалив навіть Папа Римський.
Господь дарував португальській нації зразкового главу уряду.
Диктатор Салазар не був схожим на своїх популярних колег того часу з Італії, Німеччини та Іспанії. Антоніо не приділяв великої уваги своєму іміджу та культу особистості. Салазар працював в своєму кабінеті, уникав частих публічних виступів. Аскетизм був притаманний йому з дитинства.
Це позначалося і в зовнішній політиці Португалії. Наприклад, під час Другої світової війни Салазар відмовився від участі в розподілі світу, при цьому торгував із воюючими сторонами, працюючи на бюджет. В результаті золотий запас Португалії зріс приблизно в 7 разів з 63,3 мільйонів доларів у 1938 році до 438 мільйонів у 1946.
Салазар справді був дуже сором'язливий і відомий своїм суворим і досить регламентованим життям. Це була повна протилежність іншим європейським диктаторам того часу. Вони були марнотрадцями і мали манію величі. Спосіб життя Салазара підкреслив його харизму.
Здавалося б, у його імперії все стабільно, але почалися колоніальні проблеми. Португалія ХХ століття була спадкоємицею потужної колоніальної держави. Під її контролем залишалися великі території Африки. Щоправда, Салазар ставився до них як до звичайних провінцій. На його думку, Португалія була унітарною країною.
Їхнє управління підлягає винятковій юрисдикції Португалії. Вони – творіння Португалії і не існують без Португалії. Португалія принесла їм християнський гуманізм та проводила цивілізаторську місію.
Із Салазаром були незгодні місцеві еліти. У 1960-ті роки вони почали широкомасштабні війни проти урядових сил. На їхнє придушення було відправлено близько 200 тисяч португальських солдатів. Тепер на утримання армії витрачалося приблизно 40% держбюджету. Решту коштів спрямовували на індустріалізацію, але різко скорочувалося фінансування соціальної сфери, насамперед медицини та освіти. До кінця епохи Салазара близько 40% населення залишалися неписьменними. Кожна друга жінка народжувала без медичної допомоги, а середня тривалість життя в країні становила 49 років.
Пам'ятаю, у моїй школі більшість дітей ходили без взуття. Це було дивним для Європи. Люди в Іспанії теж бідували після війни, але не так, як ми. Більшість із нас ходили босоніж цілий рік, влітку та взимку.
Країна, заради якої десятиліттями працював Салазар, розповзалася. Криза в колоніях неминуче привела і до кризи в самій Португалії. Населення скачувалося в злидні, молодики ховалися від призову до армії, не бажаючи загинути в колоніальних війнах. Салазар намагався заспокоїти своїх громадян, щоправда, не діями, а словами.
Я розумію всі сумніви та коливання. Ми живемо у критичний момент історії, політичної думки, взагалі історії світу. Все у кризі.
Від проблем Салазар намагався відволікати людей успіхами країни. Наприклад, помпезно відсвяткувавши відкриття підвісного моста, найдовшого в світі. Це було 66-го року. Тоді ж вшановували і збірну країни з футболу. Вона вперше в історії брала участь у світовій першості і посіла третє місце, обігравши в матчі за бронзу збірну СРСР. Але невдовзі здоров'я підвело диктатора. Він не витримав напруги. В вересні 1968 року Салазар переніс інсульт, впав зі стільця і вдарився головою. Лікарі зберегли життя вождя, але на його політичній кар'єрі був поставлений хрест. Утім, сам Салазар про це навіть не здогадувався. Він лежав у лікарні та розраховував повернутися на посаду прем'єр-міністра і правити далі. Члени уряду зберігали йому цю ілюзію, приходили до нього до лікарні, звітували про свою роботу, приносили документи на підпис та навіть свіжу пресу. Щоправда, газети друкувалися в єдиному екземплярі спеціально для Салазара. Чиновники вже давно працювали з новим прем'єр-міністром Марсело Каетано, який усунув хворого диктатора від влади, навіть не повідомивши його. До Салазара практично не пускали журналістів. Раптом проговоряться. Один із таких щасливчиків, француз Ролан Фауре, зумів поспілкуватися із Салазаром. Інтерв'ю, випущене за підсумками розмови, закінчувалося такими словами: «Дивна та драматична ситуація, сформована моторошною величчю цього шекспірівського персонажа, короля, який відмовляється вмирати». Антоніу Салазар помер 27 липня 1970 року. Йому був 81 рік. Політичний устрій, встановлений диктатором, ненадовго пережив його. До революції, яка остаточно скинула салазарівський режим нової держави, залишалося ще 4 роки.